Я була вражена від такої детальної перевірки домашніх завдань, тому що спочатку я думала, що нас дуже багато, і чи вдасться Ліні це все переглянути, і тому, Ліна, тобі просто величезне спасибі, що ти передивилася всі ці ТЗ, написала купу коментарів, є з чим працювати, і це дуже-дуже класно. От, і що мені подобається, це те, скільки інформації ще можна опрацювати. Коли ти на останньому вебінарі показала оцей просто шалений об'єм інформації, я навіть не уявляю, як ти це просто все описувала і скільки тобі часу на це було потрібно це все описати, і це можна просто сидіти і ще отакий мати окремий собі курс, ну вже такий сам для себе, і аби опрацювати всі ці дані і взяти їх з собою. От, тому дуже тобі дякую. У нас справді зібралося гарне ком'юніті, дуже сильне ком'юніті. Це було суперкорисно, і я думаю, що ми точно ще зустрінемося. І велика подяка, і я буду усім рекомендувати прийти на цей курс, оновити знання, дізнатися щось нове. Я і оновила знання, і щось нове дізналася. Тому це все було супер. Дякую, дякую, дякую.